Взагалі каша. <laughs> Посторонній смак якийсь є. Заліза, знаєте? Смак заліза. Oh my God. Завітав до нас тунець із своєї лінії сорок дев'ять гривень, найдешевший тунець. Стрьомноватенько, чесно вам сказати. Виглядає дуже-дуже привабливо, аж хочеться продегустувати. Я б, звичайно, ще... От, та ні, навіть я би не давав тут взагалі нічого. Друзі, мені дуже сподобався цей тунець. На таку ціну би щось би якусь наклейку би наклеїли, хоча б отут. Ну, коротше, пожлобились. А, і вони якісь... О! <laughs> Добрий вечір. Кістка. Навіть не дивитесь в цю сторону. Це конкретно шлак. Хтось пожував і сюди <laughs> назад його. Половину відразу ми можемо оформити в чорний ящик. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це рубрика «Клюс дегустує». Так як я читаю ваші коментарі і ви дуже просили консервований тунець, тому, будь ласка, ось сьогодні він, десять видів консервований тунець у власному соці. Що будемо оцінювати? Перше – це смак, друге – це консистенція, третє – це пропорція, скільки там жижі і самої риби, звичайно, ціна. Подивимось склад. І саме головне питання, чи варто переплачувати за дорогий консервований тунець і чи завжди дорогий означає смачний. Ось таке буде відео. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки. Ну а ми починаємо.